Друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами справжня знахідка. Продається діючий бізнес неподалік міста Івано-Франківська. Це продуктовий магазин зі стабільним доходом. Ось так виглядає село. Село Камінне, від траси Івано-Франківськ-Буковель всього чотири кілометри. Поруч у нас церква. Плюсом в дане село ходить міський автобус з сполученням Івано-Франківськ. Це у нас біля магазину безпосередньо відразу є зупинка транспорту. Площа даного магазину шістдесят два метри квадратних, земельна ділянка площею шість соток, гарна прибудинкова доглянута територія. Зараз більш детально подивимося всередині. Для тих, хто хоче мати власний бізнес, не починаючи з нуля, а безпосередньо вже з готовими напрацьованими клієнтами, це саме для вас. В даному магазині є два відділи. Це у нас продуктовий відділ. Як бачите, наповнений магазин, все працює. Досить крута пропозиція. Це у нас для опалення. Також поруч є газ, є власна скважина. І плюсом до даної пропозиції є те, що є точка видачі нової пошти, а це також додатковий заробіток. Тут у нас група з промисловими товарами. Ось, ми бачимо, є посилочки для нової пошти. Отже, друзі, кого зацікавила пропозиція вже справді напрацьованого бізнесу, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.